Доброго дня.
Сьогодні у нас четверта зустріч в рамках проекту «Ти переможець», і ми з вами сьогодні працюємо про злість і про агресію. А скажіть, будь ласка, злість і агресія одне й те саме чи ні? Ні. Злість – це у нас що? Коли злишся, це таке почуття, емоція, так? А агресія – це коли ми цю злість направляємо куди? На когось. А скажіть, будь ласка, коли ми цю злість направляємо на когось, це безпечно для нас? Угу. Якщо ми на когось направимо нашу злість, чи зможемо ми потім дружити? Угу. Чи буде нам приємно з тією людиною? Ні. А якщо ми навчимося злість виражати правильно, безпечно, коли ми нікому не шкодимо, чи зможемо далі спілкуватись? Угу. Чи зможемо ми далі дружити з цією людиною? Угу. Чи будемо ми тоді когось сильно-сильно ображати? Ні, не будемо. І дивіться, ми сьогодні поговоримо про це і подумаємо, як ми навчимося, як ми можемо навчитися виражати свою злість безпечно для себе і оточуючих. І для цього ми звернемося до чудової казки «Три дні з життя Єви» і попросимо нашу казкарку Аню зачитати нам корисний для нас уривок.
Із задоволенням. Дітки, хочу нагадати, що ця дуже цікава казка, якою ми ілюструємо приклади всіх наших психологічних занять, вона видана видавництвом «АССА». І в цій книжці є і ку ар-коди, і багато цікавих історій, і легенд про місто Київ, і описи надзвичайно цікавого Київського музею «Шоколадний будинок». Так от, зараз я зачитаю уривочок з цієї казки, де розповідається про події, які відбуваються вночі саме в цьому музеї «Шоколадний будинок», де Єва та песик Курай, її друг, познайомились з чарівними мешканцями цього музею. Це гіпсові фігурки, які взагалі-то прикрашають старовинне венеційське дзеркало. А дзеркало це розташовано в білій залі на другому поверху шоколадного будинку. Так от, виявляється, що інколи ці гіпсові фігурки, вони оживають. Так от, такий самий випадок, коли вони ожили вже. І що далі? Раптом, невідомо звідки, здаля, пролунав приємний чоловічий голос із м'яким шапольським акцентом. Що за гамір та безбійки?
Уявили? Біла зала, вночі, місяць все освітлює, і ось там, серед веселої цієї компанії, коли ожилі гіпсові фігурки, вони спілкуються разом з дівчинкою та песиком Кураєм, ще якийсь голос лунає. Що за гамір та без бійки? Майстер! Зрадів рояль. Так-так, це один з тих роялів, які в казці вміють розмовляти. Як добре, що ви знову прийшли! А далі Пуці, Друмбун і голуби здивовано перезирнулися. Це ті самі ожилі гіпсові фігурки. Друмбун – це баранці, Пуці – це дівчинка Аріадна і хлопчик Матфей. Отже, Пуці, Друмбун і голуби здивовано переглянулися, а песик наїжачився й насторожено загарчав. Це ще хто такий? Ви його знаєте? Ні, розгублено знизала плечима Аріадна. Раніше його тут ніколи не було, підтвердив Матфей. Та що ж це за неподобство таке? Хрипко загавкав пес. У вас тут цілий театральний зоопарк, та ще на додачу рояль, що розмовляє. І це, виявляється, ще не всі сюрпризи. Дивіться, що з песиком відбувається. Він стає агресивний вже, да? Чому? Він дуже нервує, для нього і так забагато стресу. Ці, ці ожилі гіпсові скульптури, да?
Що він зробив? Насторожився і загарчав.
Да. Отак.
Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що коли щось виникає, ми завмираємо, нам хочеться покричать та потупать ногами. А якщо ми цього не зробимо, ми будемо що відчувати? Напругу, правда? Ця злість буде ходить, десь там бродить у нас всередині, і ми не знатимемо, як з нею справитись, правда? Так. Тобто злість має свої ознаки? Вона якось виражається у нас тілом, да? Хто казав? Кулачки. Зжимаються, зуби показуємо, так, брови насуплюємо. Тобто наше тіло завжди показує те, коли ми злимось, правда? Угу.
До речі, у нас сьогодні ж такий казковий урок, заняття, тому кому цікаво за мною слідкувати, відкрийте сторіночку двісті сімнадцять. двісті сімнадцять знаходимо, а я читаю далі. Це хто? Курай, да? Оце то вечірка! Не знаєш радіти чи тікати, поки не пізно. До речі, затуркотів Оксентій, це голуб, да? Це в нас ще не весь зоопарк. Деякі хвостаті просто надто довго прокидаються. Може, чекають на каву в ліжку. І решта голубів захихотіли. Ну, як хихотять ці голуби?
<laughs> Якось так туркотять.
Аня, ми коли вас слухаємо, думати про злість дуже важко, правда?
Дякую. А чоловічий голос наближався. І з ким це ти розмовляєш, мій юний друже, і звідки ці гавкіт, вереск і бекання? Тебе що, на ферму привезли? Бо цей голос не знає, да? Його власник не знає, що насправді це все відбувається в музеї, у відомому музеї в Каштановому місті, яке є прообраз Києва. Тепер стало зрозуміло, звідки чувся цей голос. Із глибини великого венеційського дзеркала. І тільки-но місячний промінь туди потягнувся, усередині дзеркала замерехтів клаптик лагідного сяйва. Украй зацікавлені гості вечірки підійшли до нього ближче. Двійнята й баранці з протилежних боків заскочили на білі комоди. Голуби примостилися на рамі. Єва взяла на руки песика та стала навшпиньки песика Курая. Мов за командою, усі обережно зазирнули в дзеркало. Сяйво неквапно ширилося, і в цьому сонячному порталі друзі побачили, як обабіч неширокого ґрунтового шляху вітерець колише золотаві лани та польові квіти, а сільською дорогою до білої зали наближається чоловік. Старий, але доволі бадьорий, в ошатному, хоча й дивакуватому одязі, і з саквояжем у руці. До вух наших друзів долинули пташиний спів і приємна музика. Схоже, літній чоловік не бачив ані розгублених облич, притулених до дзеркала, ані інтер'єру білої зали. Він поправив густу чуприну з пасмами сивини і забурчав. Зовсім не сердито. Я, звісно, чував, що від звуків класичної музики в корів зростають надої. Але щоб аж так ставити в хліву цілий рояль та ще й чіпляти таке величезне дзеркало, це вже якесь збочення. Сподіваюся, там ніхто тебе не кривдить, це він до рояля. Бо в мене ще досить міцні кулаки. Старий упритул наблизився до дзеркальної межі, яка виявилася йому трохи нижче пояса. Крекчучи, він просунув ногу в білу залу із дзеркала. Уявляєте? Так ніби боком перелазив паркан. Аж тут вперся коліном у поверхню комода, а комод стоїть під дзеркалом. О, яке щастя! – вигукнув старий. У вас тут меблі, що б я без них робив? Гасав, а потім шкутильгав.
Путі й барани миттю зістрибнули на підлогу і разом з дівчинкою відбігли на безпечну відстань. Голуби сполохано спурхнули, а курай вищирівся в бік стоптаного черевика незнайомця та загарчав. Може, таки час попрацювати з зубами? Новенький Бродман, це рояль, занепокоєно вигукнув: «У жодному разі, благаю, хіба ж то можна кусати майстра Бродмана?» Від подиву Єва втратила мову. Оце такий уривочок, екстремальна ситуація, досить незвичайна, в якій наш песик Курай стає дуже агресивним і вже хоче накинутися на цього невідомого чолов'ягу і кусати, впиватися в нього зубами і захищати своїх друзів.
Угу. А давайте ми разом з вами згадаємо, в яких ситуаціях у нас найчастіше з'являється злість і коли вона може виразитися в такій агресивній поведінці, яка не дуже є приємна для нас і для когось іншого.
Коли хтось нападає на твою річ або на близьких.
Коли хтось може напасти на тебе або на твого близького. І ще коли?
Ще коли т- е, твої ре- е, чужі беруть твої речі і е, е,
Без дозволу, напевно. Тобто, коли хтось бере щось твоє і не питає твого дозволу або твоєї згоди на те, щоб скористатися твоїми речами, правда? І ще коли?
Коли пробують нанести е, е,
Шкоду яку.
шкоду.
Шкоду, коли виникає сварка, так? Коли не сходяться погляди на щось, правильно? І ще коли виникає злість?
Або хтось е, кричить ні за що.
Або хтось кричить, а приводу для цього немає. А скажіть, будь ласка, чи часто злість виникає, виявляється по відношенню до когось, хто зовсім не причетний до того, що вона у вас з'явилась? Буває так? Буває так, так, коли накричали на когось, ну без приводу, так? І ми з вами говоримо про те, що злість дуже часто ми відчуваємо. І якщо ми не будемо її виражати, вона десь буде осідати по тілу і буде нам дискомфортно, правда? І ми з вами вже говорили про те, що якось тіло показує, що я злюсь, і десь ми її відчуваємо, правда? Я вас зараз попрошу взяти листочки, які лежать на столі, перевернути їх, обрати собі, обрати собі пару фломастерів. І зараз ми з вами подумаємо про те, і повертайтесь.
Зараз ми з вами подумаємо про те, де в нашому тілі
Угу. Молодець.
може осідати злість. І як ми можемо виражати цю злість безпечно. Перед тим, як ви будете малювати, скажіть, будь ласка, чи є взагалі спосіб безпечно виразити свою злість?
Да.
Який?
Просто піти на кухню і щось розбити.
Піти на кухню і щось розбити. А якщо я вам скажу, що можна щось розбити, а можна щось побити. Що буде безпечно побити, щоб можна погатити кулачками і нікому не зашкодити? Подушку, правильно, можна так робити? Коли ви будете гамселити подушку, скажіть, будь ласка, якщо ви будете ричати і кричати, комусь ви зашкодите?
Ні.
Угу. А злість вийде? Вийде. А чи можна уявити те, що вас розізлило, і намалювати на листочку?
Так.
Угу. І там ви уявите те, той такий об'єкт, який вас розізлив, правда?
Так.
Можна потім розірвати, а перед цим його добряче пожмакати. Зашкодите ви напряму тому, хто вас розізлив?
Ні.
Ні. А злість вийде, не залишиться вас. Зараз насамперед подивіться на свою таку розмальовочку. Ви бачите там такі контури людини, так? Така контурна людинка. Згадайте, будь ласка, коли ви дуже злитеся, яка частина вашого тіла напружується найбільша? В когось, можливо, голова, в когось кулаки, в когось плечі зжимаються. І зафарбуйте ці, цю частину тіла.
У мене, до речі, завжди зжимаються плечі.
Зжимаються плечі, а хтось дуже зціплює зуби.
Угу, угу.
Є серед вас такі, хто зуби зжимає, коли злиться? А щелепи болять, правда? Угу.
До речі, пані Людмила, наскільки все ж таки корисно займатися спортом? Це не тільки розвиток тіла, а це ще й можливість абсолютно е, отак викинути свою агресію, випустити, але абсолютно для свого здоров'я, без усілякої шкоди, а навпаки з користю.
Абсолютно, абсолютно вірне, вірне зауваження, Ань. Мало того, злість взагалі як почуття, воно дуже корисне, воно природне для людини і нормально проживати злість.
Угу. Угу.
Вчитися треба безпечно виражати. І оскільки злість завжди дає нам відчуття напруги, перше, що треба зробити, це виражати її через тіло. Спорт, фізична активність, навіть праця. Мити підлогу, вікна і столи дуже корисно, бо тіло працює і енергія виходить.
Так.
І взагалі злість може ставати дуже великою силою для мотивації. Наприклад, для спортсменів злитися може бути корисно, якщо ця злість буде направлятися куди?
Угу.
На мету, на досягнення, на подолання перешкоди, правда? А ще скажіть, будь ласка, якщо ми відчули, що ми дуже злимося, мало того, розуміємо, хто нас розозлив або що нас розозлив, і ми скажемо про це словами.
Чи зможемо ми вплинути на ситуацію?
Ні.
А чи зможемо ми вплинути на себе і на того, хто біля нас?
Так.
Угу. Якщо ми будемо когось обзивати за те, що нас розізлив, ти нехороший і так далі, чи вирішимо ситуацію?
Ні.
Тільки образимо когось, правда?
Так.
Або спровокуємо. А якщо ви будете казати, мене злить те, що ти робиш, зможемо вплинути на іншу людину, щоб вона не робила таких дій? Зможемо. Тобто, коли проговорюємо, що саме нас злить в діях інших людей, людей, ми впливаємо на ситуацію?
Так.
Вже намалював?
Дуже корисний, спробуєте цей спосіб?
Намалював? Молодець.
Так. Виділили частину тіла, яка перша реагує? І тепер, от дивіться, в когось це живіт, в когось це ноги, в когось це руки, кулачки. Дивіться, як гарно вийшло. Так? Рот, ноги, кулаки.
Угу.
Що після цього з'являється? Де з'являється напруга потім?
В тілі.
В голові. Когось нудить, в когось голова починає боліти, а в когось мурахи перед очима бігають. Буває таке? Зафарбуйте наступну частину тіла, яка реагує, коли ви злитесь.
До речі, поки дітки малюють, скажу, дуже шкодую, що у мене в дитинстві не було таких уроків, таких занять, де б мене цьому навчили. Адже я була дуже слухняна дівчинка от в такому віці, як наші дорогі сьогодні слухачі і наші помічники. І я вірила, що не маю права злитися.
Угу.
Я хороша дівчинка, коли я дуже слухняна. І оці всі свої стреси, весь свій біль ховала всередині, ховала десь в грудях, а потім в дорослому віці серйозні проблеми зі здоров'ям і саме в цій от, е, ділянці.
Так. Так. Ділянці, так? Це дуже правильно ви, Аня, говорите.
Так.
Чому злість і агресивна поведінка – це різні речі. Почуття злості природне для кожної, і нормально його проживати, відчувати і виражати. Агресивна поведінка – це здебільшого там, де людина не вміє виражати безпечно цю злість, не може її проживати безпечно. Тому задача дітей навчитися цьому, а ми, дорослі, можемо, звісно, цьому допомагати. І корисно говорити про те, що саме викликає злість, про те, як можна ще її виражати, щоб досягати бажаного результату в спілкуванні, взаємодії і взагалі у житті. Так. Готова? Подивіться, будь ласка, чи є те, що ви не згадали в своєму малюночку, що відображає вашу злість? Є? Домалюйте це.
І поки ви домальовуєте, я вас попрошу згадати останню ситуацію, де ви дуже злились. Було таке? Згадали? Згадайте ситуацію, згадайте те, що вас розізлило, що ви відчували. І візьміть свій малюнок. Спочатку покладіть фломастери, а потім візьміть свій малюнок, в праву руку за куточок, в праву руку за куточок, отак, давай я покажу. Домальовуй, звичайно. Ось тут, дивіться, ось так. Добре? У нас є хтось, хто лівша?
Я, <laughs> до речі.
Є? Тоді в ліву руку, тоді в ліву руку. І однією рукою сильно, сильно, сильно зжимайте цей малюнок. Згадуйте, як злились. Чуєте? Так, чуєте? Папір тріщить. Можна буде потім, потім. Тобі хочеться зараз? Рви.
Ну що, жмакаємо?
Жмакаємо, жмакаємо однією рукою, жмакаємо, жмакаємо, сильно, сильно, сильно. Дивись, Назарчику, ось так.
Сильно-сильно.
Бачиш? Зжимай, зжимай. Є? Переклали в другу руку. Згадайте ситуацію, де ви злились, і іншою рукою розправляйте цей листочок. Розправляйте, розправляйте, розправляйте. Трішки, трішки можу вам дозволити допомагати, але дуже трішки. Розправляйте однією рукою, розправляйте. Кого достав листочок, який не слухається? Є? От тепер, хто хоче, можете його порвати.
Ой, молодці.
Я домалював, я буду малювати.
А ти домальовуй, так.
Ти все тіло малювати.
Подумайте ще раз про ту ситуацію, де ви дуже злилися, і про того, хто вас дуже злив. Чи стала ваша злість на ту ситуацію трішечки менша? Тобто гарний варіант малювати те, що злить, зіжмакати і розірвати. Правда? Тому давай. Вчимося говорити про свою злість так, щоб вона не залишала слідів у вашому тілі, щоб ви вирішували ситуації і вчились розуміти, що вас злить. Можеш рвати. Тому бережіть себе і вчіться говорити про почуття. Аня?
А я дуже дякую всім діткам, які брали участь в нашій програмі, нашому психологу Людмилі. Я дуже дякую видавництву «АССА», яке надрукувало таку цікаву книжечку, щоб, ну, яку і казочку, яку я написала. А, а ще ми всі щиро дякуємо нашим дорогим друзям, завдяки сприянню і допомозі яких всі ці наші передачі із серії «Ти переможець», вони е, і вийшли, і ви їх зараз бачите. Це е, ротарі-клуби. Ротарі-клуб «Санта-Роза» і ротарі-клуб «Санта-Роза Іст-Вест» із США, І Ротарі Клуб Черкаси Центр Україна з нашого міста Черкаси. Тож дуже дякуємо нашим дорогим спонсорам, нашим друзям. Дякуємо всім вам, дорогі глядачі. І, будь ласочка, ще з дитинства вчіться правильно виражати свої емоції, жити радісно, жити щиро, бо ми дійсно переможці.
До зустрічі! Отже, дитяча агресивність, підліткова агресивна поведінка, що з нею робити, чому вона виникає і як з нею справлятися, і чи варто з нею справлятися. Дуже часто ми можемо спостерігати вияви агресивності дитини по відношенню до інших, а часто і по відношенню до самої себе. Що нам потрібно розуміти? Агресивна поведінка або агресивність часто є вираженням такого почуття, як злість. А злість – це базове почуття, яке притаманне кожній людині. І наша задача, задача дорослих, допомогти дитині зрозуміти, що відчувати злість – це є нормальним, і навчити її виражати її безпечно для себе та оточуючих. Зазвичай в суспільстві прийнято злість або її вираження, вираження вважати неприйнятним, токсичним. І тому часто навіть люди, які є дуже стриманими, не виражають свою злість, не ведуть себе агресивно, ведуть себе дуже чемно, вони завжди викликають схвалення. А діти, які поводяться чесно в своїх почуттях, тобто яскраво виражають свою невдоволеність, свою злість, вони часто викликають осуд. У батьків часто викликають страх. Давайте розберемося. Агресивна поведінка часто є результатом невираженого невдоволення, незахищених кордонів своїх. Там, де дитина змушена була позбутися того, що цінувала. І, звичайно, в неї буде виклика... виникати невдоволення, воно буде викликати напругу. І ця напруга має десь виражатися. І тому частіше поведінка дитини буде ставати такою, яку звично назвати агресивною. Але агресія – це модель поведінки. І якщо, якщо ми будемо говорити з дитиною про те, що проживати невдоволення і проживати злість – це нормально, і, що, і навчимо її виражати її словами, виражати напругу через тіло іншими методами, безпечними для неї, звичайно, дитина буде вчитися психологічно здоровим моделям вираження злості, і її агресивна поведінка не буде такою яскравою. Тож, якщо ви зустрічаєтесь з агресією власної дитини, перше, що потрібно зробити, дитині треба дати можливість прожити цю емоцію до кінця. Коли ми з вами злимося, нам, дорослим, потрібен час для того, щоб заспокоїтись, а дитині цього часу потрібно більше. Отже, ми говоримо про те, що щоб допомогти дитині справитися із своєю злістю, насамперед потрібно визнати, що дитина має право на це почуття, і вона може його проживати.
Єдине, що нам потрібно, навчити проживати її безпечно, дати час на те, щоб вона прожила його безпечно для себе, ну і, звичайно, для оточуючих. Якщо нам потрібен час, щоб заспокоїтись, то дитині цього часу потрібно більше. А нам, дорослих, дорослим, потрібно розуміти, де злість, а де агресивність, де дитина проживає реакцію на невдачу, де вона проживає фрустрацію, де вона проживає страх, бо злість дуже тісно пов'язана із страхом, і часто непрожитий страх виражається саме в агресивній поведінці. І дитині тоді самій важко пояснити, чому вона злиться або чому вона агресує. Коли ми говоримо про злість з дитиною, не варто говорити, що це погано, варто говорити, що це нормально, і вчити виражати її словами через безпечні дії, наприклад, пожмакати папір, побити подушку, зробити фізичні вправи, потупати ногами тощо, ну і залежно від віку, звичайно. Чим доросліша дитина, тобто ми говоримо про підлітків, тим більше їм, їй потрібно часу для розмов, тим більше їй потрібно прийняття і визнання права на ці емоції. І якщо ваша дитина навчиться словами говорити про свою злість, про те, що її дратує, що викликає невдоволення, яку потребу вона відчуває заблокованою, тим більше ви зможете бути для неї опорою і навчити виражати свої почуття насамперед для себе і для інших, звичайно. Не карайте дитину за те, що вона виявила десь свою агресивність. Говоріть з нею про те, що саме викликало невдоволення і роздратування, чого вона хотіла в результаті і що вона отримала. Вчіть аналізувати свої почуття і виражати безпечно словами і на рівні тіла.